Це має бути нагадуванням про те, щоб хліб насущний духовний ми потребували більше. Зараз, слава Богу, нема голоду тілесного, але є голод духовний. І дуже часто ми це бачимо в житті своєму і своїх близьких. І для нас задача, дорогі брати і сестри, щоб ми напитували душу кожен день. Дуже часто людей питаєш: ви читаєте Святе Письмо? І люди відповідають: читала, чи читав, чи я читаю там ранішні, вечірні молитви, чи я читаю псалтир. Це дуже добре, що люди це читають. Але ми будемо судими іменно по Євангелію, по Новому Завіту. І дуже соромно буває от, для нас, православних, що сектанти майже на пам'ять знають Святе Письмо. Ми його не знаємо дуже часто. Або в спокусах ми забуваємо повністю, як поступити, як волю Божу виконати. І дуже часто можна побачити гнів, роздратування в нашому житті і тому подібне. І ми, дорогі брати і сестри, повинні згадати, як Божа Матір відносилась до Слова Божого. Вона постійно читала Святе Письмо. На іконі Благовіщення часто вона зображається з е, е, Святим Письмом в руках. Е, в Новому Завіті на початку Євангелія написано, е, Євангелія від Луки, що вона слагала слова в серці своєму. На кожне Богородичне свято читається Євангеліє, <clears throat> де написано: «Блаженні, слышащие Слово Божие і творящие Його». Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні дуже-дуже ретельно до цього ставитися. Це не має бути легковажним е, ставленням. Іоанн Златоуст сказав, що хто не читає Святе Письмо, не може спастися. Тому, якщо ми не можемо там главу цілу прочитати, ну хоча б по календарю там зачало сьогоднішнє, рядове читаємо, чи там по десять строчечок читаємо, але обов'язково це треба робити. І дуже часто ми, православні християни, страждаємо тим, що всякі новини ми там цікавимося, де там що відбувається, де в тому монастирі, а в тому монастирі що, а в тому храмі, а на тій парафії, а те теж зробило, то те зробило. А за себе забуваємо. Ми по Слову Божому маємо вимірювати, а де ми знаходимося? Чи в числі спасаємих, чи в числі гибнущих. І Євангеліє надає точну оцінку стану людини. Точно, дуже точно. І якщо ми читаємо і совість нас укоряє, то треба обов'язково над цим робити, викорінювати бур'ян з нашого серця, старатися частіше сповідатися, частіше причащатися святих Христових тайн.
І ми повинні старатися ще, шануючи ікону Божої Матері, пам'ятати, а яка Божа Матір була. Передання церковне нам каже, що вона була дуже скромна, смиренна. Вона ніколи не величалась, не хизувалась. Вона могла сказати: я Матір Божа, там, я Матір Господа, я Матір Ісуса. Ніколи такого, хто читав е, про Успіння Слова в життях святих Дмитрія Ростовського, там не побачиш. Вона дуже була мовчазна, лагідна і смиренна. Де взяти терпіння, дуже часто люди питають. Колись ми приїхали в монастир, і інокиня розповідає про своє життя. Ну так, наче як сповідається перед ні мною священником. І каже: батюшка, я коли йшла в монастир, я думала, що у мене таке буде життя. От, чотки, молитва, на всіх молитвах я буду все знати, читати, співати. А тут в монастирі, каже, мені дали послуг на трапезі, готувати їжу. Я сплю чотири години е, на добу. А коли приходить час служби під е, неділю, там починається в дев'ять вечора, каже, я вже йду знесилена, вже немає у мене сили, я засинаю на службі. І я не знаю, що мені робити. І мені така думка прийшла, накануні я так втомився, так було, знаєте, іноді стільки діл накопичується на, е, там, на якийсь день. І іноді буваєш, ну, так втомлюєшся і душою, і тілом. І я пам'ятаю, накануні я прийшов, просто впав вдома, от, все болить, все гудить, е, тиск високий. І е, така тільки думка мене гріє. Господь все бачить, Господь все знає, на все його всесвята воля, і Він обов'язково дасть втіху. Він е, нагороду дасть, я думаю, і на землі, і на небі, саме головне. І каже, батюшка, я тільки цією думкою і живу. І згадалося життя святих, як люди терпіли такі муки, ну якщо так читаєш, це ну, просто неймовірні. Тому що вони привчали себе оцею думкою, що на все воля Божа, що буде воздаяння. І дивіться, тих гонителів в радянський час, які гнали церкву, там гнали віруючих людей, всі погано закінчували своє життя. А віруючі виживали. От сьогодні пам'ять священного сповідника Афанасія. Він в сталінських таборах провів десь приблизно тридцять років. На чому він держався? На молитві. Лежачи, він читав, вичитував все правило на пам'ять, псалми, часи вичитував. Так що корисно е, читати побільше молитв, щоб якщо така буде нужда, щоб на пам'ять можна було читати. А іноді можна просто читати Ісусову молитву. Як казав Серафим Саровський, до обіду Ісусову молитву, після обіду Богородиці молитися. Богородиця ніколи не позбавить в біді людину, яка до неї взиває. Обов'язково рано чи пізно допоможе. І так, Дорогі брати і сестри, ми як воїни, які тренуються там довго, навчаються, от, ми потім, коли е, прийде час, може і для нас сповідати свою віру, а може і муки прийняти, то тоді ми будемо готові до цього, якщо ми будемо в повсякденному житті себе привчати до терпіння. Амінь.
Спасибо.